Доброго дня, мене звати Вікторія, я дипломований косметолог, працюю в студії апаратної косметології Crystal Hall міста Умані. Хочу залишити відгук про апарат Zemits Quidion. Цей апарат призначений для видалення волосся та лазерного омолодження всього тіла. Маючи багаторічний досвід у б'юті-індустрії, я сміливо можу заявити, що цей апарат дійсно вартий вашої уваги. Ви запитаєте мене, чому ми обрали саме Zemits Quidion, а відповідь буде очевидна. Перше, це апарат нового покоління 2022 року. Друге, цей апарат має п'ятирівневий ступінь охолодження, що робить процедуру максимально безболісною. По-третє, маніпула оснащена дисплеєм, за допомогою якого ми можемо контролювати процедуру, та вона досить легка. Цей апарат має операційну систему Android, що значно полегшує роботу з клієнтами. І саме головне, ефективність апарату підтверджена гарними результатами у наших клієнтів.